Сергій Вікторович, вітаємо з черговою перемогою. Ваш коментар по матчу.
Ну, коментар такий, що на, насправді дуже важкі три очка для нашої команди, але дуже важливі. І дуже м, е, приємно за команду, що десь в такій непростій грі, де ми створили, я рахую, достатню кількість моментів, е, і якби ми їх реалізували, ми б могли б спокійно десь е, с- ну, завершити цю гру, е, зробити ще якісь заміни і дати більше гравцям пограти. От, але десь е, брак реалізації, е, брак в завершальній фа- фазі атак е, не дозволив нам цього зробити, і тому е, така гра, знаєте, м, е, дуже нервова кінцівка, бо ми знаємо, ну, що десь буває таке, що коли ти свин забиваєш, можна пропустити якусь атаку, стандарт чи ще щось і пропустити гол. І е, було би дуже прикро втрачати очки. От. Але так, як я хлопцям сказав, що і на установці, і після, що десь, е, якщо чесно, я такої гри чекав, бо ми всі прекрасно розуміли, що ця гра буде означати для нас е, в разі пе- перемоги. І це десь е, не те, що нас мотивувало, що це десь на нас невеличкий був такий тиск, і десь ми спішили. От. е, Ми хотіли грати швидко в першій фазі, в другій фазі атаки, а в третій фазі ми хотіли грати солідно, з роз- з розумом і нестандартно. А ми і в третій фазі спішили. І ці десь е, моменти, де ми там е, не так би, зі- хо- як хотілося б грали, е, така і нервозність, така м, е, оця. Е, такі, знаєте, ну, типові помилки, не, не типові помилки для наших грав-, гравців, і десь призвело до того, що дуже важка кінцівка була, і тим не менше я дуже радий, що ми з-, сьогодні здобули три очка і рухаємося вперед.
У вас для себе є десь пояснення, чому така низька реалізація гольових моментів була саме в цьому поєдинку?
Ну, насправді, якщо взяти Ша-, Шарабуру Нікіту, ми бачимо, е, його постійне старання, його постійний прогрес, постійно він шукає м'яч, постійно створює моменти і на тренуваннях, і в іграх, і це йому це дається. І то, що він забиває голи, важливі голи для нашої команди, ми дуже за це йому вдячні. От, але як повторюся, якби він ще чуть-чуть покращив свою реалізацію, набагато було б, е, легше нам і йому так само. Але я бачу, що він, е, на правому шляху, він, я його прошу, е, постійно, що навіть десь не використати моменти, що він сильно не розставився, треба швидко це забувати і знову створити моменти. От, е, тобто ним я дуже за, за, задоволений. То, що стосується Коса Олега, який навіть теж вийшов на заміну і не мав стільки часу на полі, але в нього теж було до-, достатньо моментів, де треба було холоднокровніше, е, використати ті моменти, що в нього були, і теж можна говорити. Тому, е, тому так. Звичайно, сьогодні ми не бачили того Патолюка, якого ми хотіли б бачити агресивно, заточену атаку. Е, бачили сьогодні змученого і Волкова, який теж, е, сильно е, ну, не відзначався такими атакувальними діями. Цим всім є пояснення, того, що в нас цей тиждень був е, такий, знаєте, дуже насичений, і то, що я хлопцям говорив, кінцівка чемпіонату, і цей тиждень, де ми за тиждень зіграли три гри, і де ми постійно хлопцям кажемо, що на нас невеличкий тиск і за результат, і за гру, і за все, але хлопці з цим справляються, ми їм в цьому допомагаємо. І те, що хлопці десь нас слухаються, десь те, що викладаються на полі, викладаються всі сили, для нас це дуже приємно. І я їм так сказав, що ми робимо великий крок вперед в плані того, як розвивається команда. О, звичайно, є над чим попрацювати, є ігрові моменти, які треба поправити, можливо, зимові збори ми приділимо цьому. А зараз, так як їм кажу, кінцівка чемпіонату тільки заточена на те, щоб здобувати і максимум очок, щоб і бути наверху турнірної таблиці.
Е, Дякуємо, бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую вам.
Е, Ваш коментар по матчу.
Дуже бойова гра. Я вітаю з перемогою Куликів-Білка. Це команда з дуже гарною інфраструктурою. Дуже приємно грати в таких умовах. Я вважаю, що це команда, яка точно вийде в першу лігу. Ну, не точно, але вважаю, що так і буде. Дуже класним підбором гравців, рівна команда, збалансована, але я задоволений своїми хлопцями, молодими хлопцями, які сьогодні грали на фоні гарного суперника і не дали гарний супротив. Перші тридцять п'ять хвилин першого тайму дуже було гарно в нашому виконанні, було декілька непоганих моментів. В другому таймі вже не така була цілісна гра, ну, це фактор суперника, і поля трохи вже, і психологія, і ж команда суперника десь, ну, заставила нас не так, не так е, організовано грати з точки зору контролю м'яча. Але все, все одно я задоволений хлопцями, що не дрогнули і грали за дев'яносто хвилин. Я вітаю, ще раз кажу, з команди суперника, десь нас не підпустили туди, десь поближче до карного майданчика суперника, але, але все одно, все рівно я задоволений хлопцями. Сьогодні грали хлопці сьомого, восьмого року, сім-вісім футболістів, котрі грали ще в тому році в першій лігі Ю дев'ятнадцять. Це велика різниця грати з такою командою. Ну, чесно, чесно кажучи, я, щиро кажучи, я получив задоволення від атмосфери, від такого накалу. Чоловіча боротьба, чоловіча гра.
Результат закономірний, на вашу думку?
Так, виграли суперника, якщо ви, якщо виграли, то закономірно.
Е, В цілому сьогодні вас суперник чимось здивував?
Якщо чесно, ні, ми, ми з ними, з ними грали, я дуже там багато ігор бачив і знаю. Ну, розбирали і знали, що дуже сильні фланги, всередині дуже якісні гравці, Копел і Волков, тому Ми знали, на що вони здібні, вони дуже гарні на стандартних положеннях, вони, вони дуже багато грають у глибину, бігають, хлопці цепляються, дуже гарний нападник Шарабура, да, тому в цілому нічим здивували. Ну, ми, я, я рад, що ми дали їм супротив, повторюсь, і на фоні такого суперника, молоді хлопці, я вважаю, що ми дві, рухаємося в правильному напрямку.
Чи задоволені гравцями, які вийшли на заміну, і які у вас, на вашу думку, були шанси десь все-таки зрівняти рахунок в другому таймі, чи були вони?
Я б не сказав, що їх було багато, ну, так, відверто кажучи, наверное, не так, не так багато їх було, і там навіть, може бути, їх не було, такі предпосилки були, да, десь підходи були, стандартне положення були десь. А, ну, це досвід, це і клас гравців, ті, які вийшли гравці на заміну. Всім задоволені, але хочеться краще.
Дякуємо, успіхів вам в наступних матчах.
Дякую, гарного успіху. Дякую.